Які ніндзя присутствують у нас на об'єкті. Це захисний костюм, коли треба прорізати штробу і не хочеться, типа, і робу засрати, і не хочеться дихати, типа, цією пилю, то хлопці купили такі от костюми і займаються штробами от в таких речах, повністю запаковані. А ми робимо топочну на геотермальному тепловому насосі, отакі двадцять два кіловати тепловою потужністю. У нас є ємність для системи опалення, системи охолодження будинку. Отака от ємність з проточною системою Fresh для приготування гарячої води. Тут у нас насосні групи для теплих підлог і для фанкойлів. У нас канальне кондиціонування по будинку з приточно-витяжною вентиляцією. Ну і керується вся система отаким щитом керування кліматом. Захищається отаким стабілізатором. Ну і тут у нас узел вода води, це ємність предз-, предзапасу води. Тут є насос підвищення тиску, який создає гарний тиск в системі. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!